Виконуємо номер двісті двадцять чотири із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку десять крапка одинадцять у підручнику «Математика» малюнок буде інший, номер малюнка буде інший. Кут один дорівнює куту два. С перпендикулярно до А. Пряма С перпендикулярна до прямої А. Доведіть, що пряма С перпендикулярна до прямої Б. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок і коротко записала умову задачі. Кут один дорівнює куту два, пряма С перпендикулярна до прямої А. Потрібно довести, що пряма С буде перпендикулярна до прямої Б. Кути один і два є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січної Д. За ознакою паралельності прямих, пряма А паралельна прямій Б, Д січна. Бо при перетині двох прямих січною, якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Запишемо це. Кут один і кут два є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. За умовою кут один дорівнює куту два. Тоді за ознакою паралельності прямих А паралельно Б, Д січна. А тепер, оскільки прямі тепер уже А і Б ми довели, що вони паралельні, а кути три і чотири три і чотири є також відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною вже тепер С, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, кут чотири дорівнює куту три і дорівнює також дев'яносто градусів. Отже, прямі С і Б перетинаються під прямим кутом, а це означає, що С перпендикулярно до Б, що і потрібно довести. Якщо прямі С і А перетинаються під прямим кутом, то не тільки нижній кут, а й верхній також у нас буде дев'яносто градусів. Оскільки А паралельно до Б і кут три дорівнює і кут, і кут три та кут чотири є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С, то за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною, кут чотири дорівнює куту три і дорівнює дев'яносто градусів.
Прямі С і Б перетинаються під прямим кутом. Отже, С перпендикулярно до Б. Номер двісті двадцять чотири із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка тринадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.